Вітаю, друзі! На зв'язку Боні. І що ж, Суперсел вже виклав другий відос стосовно села будівельника. Він виклав відео, як поводить себе нове військо, точніше, з новою механікою. Поки що я там нового війська не побачив, але дуже-дуже цікаво насправді. Тому ж сідайте зручніше, а ми починаємо. Тож, давайте подивимося, що ж показав Суперсел в цьому відео. Я його запускаю. І перше, що ми бачимо з вами, по-перше, карти тепер різних кольорів, я так розумію, будуть. Плюс бачимо, що є нумерація над кожною картою. Я так розумію, що, скоріш за все, це буде level війська, хоча ні, знизу бачимо, level є. А зверху якісь цифри 1, 2, нумерація війська. Тепер я так розумію, що кожна казарма буде позначатися цифрою, як я розумію. А ну давайте подивимося, що далі у нас відбувається. Бачимо, що повозка тепер окопується. Оце дуже цікаво. Так, ми бачимо, що є всього 4 кемпінга. Ось ці. А тут у нас 5. 4, 5, 6. Чесно кажучи, я не розумію, що це буде значити 1, 2, 3, 4, 5, 6. Виходить так, що буде 6 кемпінгів, чи як? Цікаво. Окей, далі розберемося. І головне, що ми бачимо, що є тепер над кожним військом є таймер, як у героя в селі будівельника, коли він через деякий час у нього відновлюється його суперсила. Тому що далі їдемо, бачимо, що пушка окопується і робиться реально мортирою. Тепер дивіться на бомбера, що буде відбуватися з бомбером. Якщо у нього є суперсила, тепер у нього будуть бомби вогневі, і вони будуть відскакувати від поверхні чи якогось дефу. От мені дійсно цікаво, що значить ця нумерація 1, 2, 3, 4, 5. Але мені ще здається, що логічно було б допустити і припустити, що це буде нумерація кемпінгу. Так, окей. Бачимо, що у повозки є суперсила, це вона окопується і перетворюється на мортиру. Бачимо, що у бомбера це вогневі бомби. Бачимо, що, якщо хто побачив, що у гіга це splash damage, я так розумію, зараз подивимося. Так, якась, я не знаю.
Цікаво, цікаво, цікаво. Але це насправді дуже круто, тому що тепер пушки, ну, не будуть отак от просто забиратися як насіння, вони тепер можуть спокійно здалеку бити як мортира. Це прям дуже і дуже круто. Як це буде, в принципі, відбуватися вже оновленні, я думаю, що ніхто не знає, і це цікаво. До речі, вони писали, я читав статтю якраз перед тим, як зняти це відео, що вони поки що максимально тестують, що воно може змінюватися ще 110 тисяч разів, і як воно буде на виході потім, ніхто ще не знає. Але, блін, мені дуже подобається, що це мортири будуть, блін. І це ж тільки, скільки показали гіга, показали бомбера, показали повозку і показали, ми бачили в першій атаці, це був бебік. Але я не побачив, яка там суперсила у нього тепер буде. Так, бачите, якась волна після активації сили гіга, що вона робить, скоріш за все, це якийсь буде splash damage, я так розумію. Ага. 0, 0. Я зрозумів тепер цифри, чи не зрозумів. Стоп, а ну давайте перекрутимо. Перекручуємо. Коли, бачите, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0. Ага, все, зрозумів тепер. Тепер я зрозумів, все для себе я дивився, що на карті позначки ці означають. Коротше, бачимо, що залишився у нас ще... Просто я от не розумію ось ці нулі, що вони означають. Реально не розумію. Наче ж ще залишилися повозки з пушками. Пишіть в коментарях, можливо, я не розібрався ще, але я не можу розуміти, чому пишуться ці нулі. Треба буде подивитися спочатку атаки. Ну, давайте подивимося спочатку атаки, чи писалися чи ці нулі, чи не писалися. А ну, стоп, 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 стоп. Давай назад, назад. Так. Ага, все, я зрозумів. Я зрозумів, це доступні війська до випуску їх на карту. Все, тепер я зрозумів. Ах, голова. <laughs> Просто голова. Яка ж розумна голова. Коротше, як ви бачите, це дуже крута штука, і це тільки частина війська, яке буде. І плюс це реально концепт того, що може відбутися в майбутніх оновленнях по селу будівельника.
Якщо все так буде, це буде просто бомба, пушка, ракета, петарда. Це, ну, майже все змінює. І я скажу так, якщо ось така тема буде в селі будівельника, я почну активно грати і в село будівельника. Хоча ви знаєте, хто мене давно дивиться, що я всією душею ненавиджу цю карту і цю базу. Але, блін, це буде круто. Це буде круто, можна буде одразу йти в топи. Головне, що я просто, мені цікаво, от якщо зараз у мене там дуже все прокачано по війську, то воно так, напевно, і залишиться. І тоді виходить, що у тебе буде 9-й таунхол будівельника, і у тебе буде прокачано майже все військо, і тоді буде ще в рази цікавіше грати. Це прям круто, реально круто. Так, а ну давайте подивимось ще раз на Гіга, на його суперсилу. Бачимо цей таймер майже такий, як і у героя села будівельника. І я от думаю, чи активується він автоматом, чи кожне військо, кожну одиницю війська треба активувати вручну. Оце цікаво. Було б логічно, щоб вручну нажимали і кожну одиницю війська ви могли активувати самі тоді, коли вам захочеться, чи коли це буде потрібно. Ну, не знаю. Насправді дуже давно не випускали таке відео Supercell, щоб вони показували нову механіку в чомусь. Дуже давно не випускали таких відео. Це навіть не sneak peek, а реально презентація нової механіки в селі будівельника. Це мега круто, я рахую. О, ну, ось так от. Ви можете почекати. І багато шоу ще попереду. Насправді мені дуже сподобалося, це мене дуже-дуже зацікавило. Я сподіваюся, що дуже скоро, дуже скоро це оновлення вийде. Хоча поки що розраби пишуть, що вони максимально тестують цю механіку і далі буде все змінюватися. А ось як і в яку сторону ми з вами вже і подивимось. На цьому у мене все. Це таке коротке відео, оперативне стосовно того, що відбулося в світі Клешу. А в світі Клешу відбулося те, що розраби від Supercell по грі Clash of Clans випустили відео, тестове відео, щоб показати нам, як буде змінюватись механіка в селі будівельника. Тож, якщо вам все сподобалось, будь ласка, ставте вподобайку, також підписуйтесь на канал і не забувайте нажимати на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Також коментуйте, це дуже і дуже важливо. Ваш лайк і комент просуває мої відео на YouTube. Тому На цьому у мене все. Я думаю, що все сподобалось. І не забувайте, будь ласка, хочу нагадати, що в описі під відео у мене є посилання на мій особистий телеграм-канал, посилання на спільноту українських клешерів. Доєднуйтесь, просто обов'язково доєднуйтесь. І також є, що у мене є там? Та й все. І є тег мого клану, кому цікаво, захоче доєднатися до мого клану, то welcome, прошу у гості. Хотів би нагадати, любі друзі, і постійно буду нагадувати, що, будь ласка, не забувайте донатити на ЗСУ нашим титанічним хлопцям та дівчатам, і ми обов'язково з вами переможемо. На цьому у мене все, як і завжди. З вами був Боні. Всім па-па і слава Україні!